У Житомирській лікарні №1 запрацювала сонячна електростанція потужністю 48 кВт. Працюватиме така система в парі з генератором, аби підвищити безпеку енергопостачання в медичний заклад. Встановили сонячні панелі у відділенні екстреної медичної допомоги, аби медичне обладнання могло працювати 24 на 7 і безперебійно рятувати людське життя.
Наразі працює станція в тестовому режимі. Ми отримуємо від неї електроенергію, залишаються певні остаточні налаштування. Тому я думаю, що в один день, другий і все буде працювати так, як має бути. А те, що ми ввійшли в етап ще більшої енергонезалежності, ну, наразі це дуже спонукає, тому що всі ми розуміємо, що коли відключається електроенергія по закладу, да, це було не тимчасово, проте це дозволяє зробити певні, покращити якість надання послуг для тих хворих, які знаходяться в лікарні. Ми маємо резервний генератор потужний, який також може ця дана станція працювати в тандемі, і вона допомагає при повному перериву сіті, вони працюють в парі.
Встановлювала обладнання лікарня власним коштом. Це обійшлося в 408 тисяч гривень, а вартість сонячної електроенергії – 926 тисяч гривень. Його передали чеські партнери, а втілити проєкт в Житомирі допомогла громадська організація «Екоклуб» у межах ініціативи «Сонячна допомога Україні».
Економія електроенергії насправді це не перша вигода, на яку потрібно дивитись від станції. Незалежно від того, вона дійсно дає саме економію коштів, відповідно дає можливість розвиватися лікарні, втілювати нові й нові проекти. Проте, в першу чергу, ми говоримо про безпеку для людей, які тут перебувають, тому що станція дає можливість розвантажити мережу і забезпечити власну електроенергію. Одне діло, коли в нас є велика мережа і транспортується електроенергія звідкись в Житомир, і вивівши з ладу мережу, ми не отримуємо електроенергію. Інше діло, коли на даху цієї лікарні стоїть сонячна станція, яка продукує на даху, а на поверх нижче ми вже споживаємо. Вивести з ладу таку станцію незрівняно складніше. Тому в першу чергу це безпека, в другу це економія, третю не потрібно забувати про екологічні наслідки, про кліматичні. Сонячні станції – це відновлювані джерела енергії, які не впливають на клімат навколо.
Такі сонячні панелі планують і надалі встановлювати на інших важливих об'єктах Житомирщини.
Ми встановили в грудні минулого року у Звягелі. Це теж була лікарня, 32 кВт, вона вже працює півроку і продемонструвала успіх. У Звягелі ми також співпрацюємо з місцевою владою щодо встановлення на водоканалі величезної станції. Вони за власні кошти повністю готові профінансувати. У Житомирі ми також, звісно, співпрацюємо щодо пошуку можливих варіантів розширення даної станції, а також роботи на водоканалі.
Це відділення лікарні, де встановлені сонячні панелі, допоможе місту зекономити близько 20% електроенергії в рік. Тож незабаром така сонячна електростанція з'явиться в лікарні номер 2 та на інших підприємствах міста, каже міський голова.
Ми всі пам'ятаємо, особливо взимку, коли були відключення постійно електроенергії, не вистачало електроенергії, лімітів не вистачало.
Використання генераторів постійно відбувалося, і лікарні працювали в такому режимі. У нас були випадки, коли складні операції, які проводилися за допомогою ангіографа, а це дуже складні операції, і під час цих операцій повністю відключалася електроенергія, і тільки завдяки там генераторам, які автоматично включалися, вдавалося успішно завершити операцію. Ми вже сьогодні розробляємо великі проекти більш потужних станцій по декілька мегаватт на наші комунальні підприємства, водоканал, теплокомуненерго і інші.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.